Всім привіт! На ремонт принесли ось таку батарейку. Я не знаю, що це за велосипед. Ось так називається. Skybike, Lira. Якимось мастилом змащено. Корпус пластмасовий, не повинен був ржавіти. Тут також, бачу, змастили солідолом якимсь, напевно. Зроблено це було для того, щоб легше виймати і ставити цю батарею. Такий ключик. Яка причина, що вона попала до мене? Кажуть, що дуже швидко заряджається і дуже швидко розряджається. Тут є ось така наліпка. Можна бачити тридцять шість вольт, вісім і вісім ампер годин. Напевно, зараз розберемо і подивимося, що там у нас всередині. Розібрав я цю батарею. Щоб її розібрати, нам потрібно відкрутити ручку. Ось такий, бачите, довгий болтик. І чотири шурупа у нас тут по краям. Видно, що самі ці стійки мають тріщини. Ось така збірка всередині. Так приклеєно. Зараз ми все це дістанемо, знімемо цю ізоляцію і подивимося, які комірки у нас стоять всередині. Хочу сказати, що приклеєно тут було досить так непогано все. Ледь його відірвав від цього корпуса. І ось цей літол, солідол мене просто бісить. Я вже декілька разів вимазувався. Витирав, все рівно воно ліпке. Навіщо було це все мазати? Так, розбираємо далі. Зняв я цю ізоляцію. Далі відкрив ось цей текстоліт. І що я побачив? Що тут стоять у нас комірки формата вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось так вони називаються. дві тисячі двісті міліампер. Що цікаво, що тут використовувалась мідна стрічка. Обмотана ця батарея якимось стрейч-скотчем.
Дивіться, мідна стрічка приварена і припаяна. Зараз більше розберу, щоб краще подивитися. Розмотав я цю батарею. Можна буде оглянути її більш детальніше. Ось так вона виглядає. Збірка у нас тут десять ес чотири пе. Видно, що зварювання було точковою зваркою. Ось бачите, дві точки. І потім в деяких місцях додатково пробували пропаяти. Ось тут плюсовий контакт не припаяний. Плата Б М С у нас тут на шістнадцять ампер. Ось така. В принципі, зібрано непогано. Бачите, наші акумулятори знаходяться в холдерах. На плюсових контактах додатково є картонна ізоляція. З тієї сторони, де сигнальні дроти до плати Б М С, також приклеєний картон. Так, вони тут не сильно красиво проложені, але на роботу батареї це ніяк не впливає. Зараз я під'єднаю свій вимірювальний прилад напруги. Ми подивимося, яка напруга на наших паралелях. Також, я думаю, варто подивитися на внутрішній опір. І потім під'єднаємо електронне навантаження, подивимося, яка реальна ємність на даний момент цієї батареї. Під'єднав я вимірювальний прилад напруги. Напруга на батареї сорок один і п'ять вольта на даний момент. Розбіжність між паралелями п'ятдесят один мілівольт. Не дуже добрий результат, в принципі, але батарея виглядає робочою. Зараз подивимося, який внутрішній опір. Хотів використати крокодили Кельвіна, щоб вам показати, який внутрішній опір на наших паралелях, але не було де тут зацепитися. Тому взяв ось такі щупи і поміряв опір на кожній паралелі. Він в районі двадцяти міліом. Зараз я заряджу цю батарею до ста відсотків і підключимо електронне навантаження, проведемо тест на ємність.
Підключив зарядний пристрій, і ви можете бачити, як він світиться то зеленим, то червоним. Це відбувається по тій причині, що одна із наших паралелей перевищує напругу більше ніж чотири і два вольта, і плата Б М С стає в захист. Потім напруга просідає на тій паралелі, всі остальні ще не зарядилися до тієї напруги, і відбувається такий момент. Бачите, зелене, червоне. Я думаю, <clears throat> що пора підключати електронне навантаження. Підключив я електронне навантаження. Струм розряду я поставив десять ампер. Напруга на батареї на даний момент сорок один п'ятдесят три вольта. Напругу виключення поставив двадцять п'ять вольт, але плата Б М С повинна спрацювати раніше. Починаємо тест. Бачите, напруга одразу просіла до тридцяти п'яти вольт. Чекаємо, який буде у нас результат. Тест тривав недовго, п'ятдесят сім секунд. Батарея нам віддала п'ять і чотири вата, сто п'ятдесят сім міліампер. Можна зробити висновок, що батарея своє відпрацювала і потрібно її ремонтувати. Під'єднав я вимірювальний прилад напруги, щоб подивитися, яка в нас паралель просідає по напрузі. Можливо, тут є просто одна неробоча паралель, і по тій причині батарея не віддала свої повної ємності, бо плата Б М С вимкнула розряд. Зараз знову вмикаємо електронне навантаження, струм такий самий десять ампер. І дивимося на вимірювальний прилад напруги. Що ми можемо бачити? Що практично всі паралелі просіли по напрузі. Є, звісно, одна, яка просідає найбільше. Це ось наша десята паралель. два і сім вольта. Так, вимкну розряд, тому що тест провожу з від'єднаною платою Б М С. Я думаю, якщо навіть замінити елементи на десятій паралелі, ситуацію це не змінить, тому що всі ці комірки вже виробили свій ресурс. Тут потрібно повністю їх міняти. А як ви думаєте, напишіть в коментарях, я з радістю почитаю.
Поки ви писали коментар під відео, я поспілкувався з власником. Пояснив йому ситуацію, сказав, що тут потрібно замінити всі комірки, тому що вони вже своє відпрацювали. Також пояснив йому, що тут є можливість збільшити ємність цієї батареї. Ось подивіться на корпус, тут місця вистачає. Я думаю, що певну кількість комірок ще тут можна було б помістити. Також сказав, що можна поставити самі комірки більшої ємності. На даний момент тут стоять дві тисячі двісті міліампер. Максимально можна поставити три тисячі п'ятсот міліампер. Він сказав, що йому це не потрібно, цим велосипедом користується його дружина, їздить вона на невеликій відстані, тому він попросив просто відремонтувати цю батарею, щоб вона нормально працювала. Тому перше, що почну робити, це демонтаж ось цих комірок. Демонтував я цю мідну стрічку. Я був думав, можливо, вона просто обміднена, але взяв магніт, вона не магнітиться. Це чиста мідь. Взяв мікрометр, подивитися, яка товщина. Ось можна бачити двадцять сотих міліметра товщина цієї стрічки. Також зрозумів, як вона тут припаювалась. Ось можна бачити, є сліди пайки. Я побачив тут сліди паяльної пасти. Так, зараз я покажу вам. Бачите, ось тут ще є залишки цієї пасти. По типу щось ось такого тут використовувалось. Мазалось цією пастою по цих комірках. Потім ложилась ось ця стрічка мідна і точечною зваркою, я так розумію, це все приварювалось. І в процесі разом і припаювалось. Якось так воно, напевно, робилось. Є ось такі моменти. Взяв мультиметр, подивився напругу е, на всіх цих комірках і побачив, що на десятій паралелі, там, де саме більше просідала у нас напруга, ось ця комірка повністю неробоча. Тут немає ніякої напруги. три з чотирьох працювало. Тому там була така просадка в нас по напрузі.
Нову батарею буду збирати з ось таких комірок. Ось так вони називаються. Можливо, комусь цікаво. Рахую, що вони є непогані. Ціна дорівнює якість. Абсолютно нові. Перед тим, як збирати батарею, про всяк випадок поміряю опір в кожній комірці. Після чого я наклею додатково картонну ізоляцію тут на плюсовий контакт. Розберу ось цю стару батарею. Мені тут потрібні будуть самі холдери. І буду зварювати нікелевою стрічкою. На даному етапі виглядає все ось так. Зараз буду нарізати стрічку, щоб приварити. Краса. Поміряв внутрішній опір. Опір всюди в нас в районі сімнадцяти міліом. Також вирішив подивитися, який опір на наших старих комірках. Він тут в районі вісімдесяти міліом. Є різний, є сімдесят сім, є дев'яносто. Тут ще трішки важко цей опір нормально заміряти, тому що на самих контактах, бачите, тут попадається ця пайка. Стараюсь брати трішки далі від пайки, щоб поміряти, тому що показники на приборі скачуть. Стрічку буду використовувати нуль п'ятнадцять, ось таку. Зараз візьму, наріжу і буду зварювати. Зварив батарею. Ось так все це зараз виглядає. З однієї сторони, ось так з іншої. Буду зараз ставити на місце плату Б М С і підпаювати сигнальні дроти. Приклеїв сюди картонну ізоляцію, підпаяв сигнальні дроти до плати Б М С. Зараз підключив вимірювальний прилад напруги, щоб подивитися, яка напруга на нашій батареї. На даний момент тридцять п'ять і дев'ять вольта. Розбіжність між паралелями три мілівольта. Досить непогано, навіть два показує. Зараз я підключу плату Б М С і буду збирати батарею далі.
Трішки повідрізав я ці сигнальні дроти, більш акуратніше їх вложив, наскільки це було можливо. Саму батарею обмотав каптоновим скотчем, плату Б М С додатково закріпив ось таким армованим скотчем. Вона тут, в принципі, не рухається, вона приклеєна у нас на двосторонній скотч, але ще додатково вирішив так зафіксувати, щоб вона взагалі тут ніяк у нас не рухалась. Далі беру ось такий текстоліт, і це у нас буде плюс додаткова ізоляція на батареї зараз. Батарея наша в текстоліті, проклеїв армованим скотчем всі кути. Далі беру ось таку ізоляцію, беремо її в ізоляцію і герметиком промазуємо, щоб вона була у нас герметична, щоб волога сюди не потрапляла. І потім поміщаємо її на своє місце, де вона має бути, корпус. Ось так це все виглядає на даному етапі. Батарею зібрав, вирішив викрутити запобіжника, подивитися, чи він взагалі там є. Запобіжник присутній, ще, напевно, заводський. Сам запобіжник на тридцять ампер. Перевірив, заряд батарея бере, навантаження тримає. Заводська ємність у нас була вісім і вісім ампер годин. Стояли ось такі комірки дві тисячі двісті міліампер. Зараз тут стоять комірки дві тисячі шістсот міліампер. Ємність має бути десять і чотири ампер годин. Зараз на даному етапі не бачу сенсу перевіряти реальну ємність, тому що ці комірки, вони нові, і з власного досвіду вам скажу, що потрібно батарею розрядити мінімум два рази, а то й три, щоб подивитися реальну ємність. Тому не бачу на даному етапі сенсу витрачати час, щоб її заряджати, розряджати. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу. До побачення.